І так, всім привіт. Я зараз, як ви можете побачити, біля водойома. І тут ось часто хтось ходив також. І я вирішив також перевірити тут кригу на те, чи можна на неї вийти. Но судячи по тому, що я вже на іншому ставку, як ви можете замітити, виходив, так як виходив то вже про це відео, то я думаю, що тут так само я зараз можу вийти на нього. Тут, звісно, ось тріщина невелика була, но не знаю, чи вона ще й досі тут так, чи ні, тому зараз виходжу. Так, перший крок ось, вроді все нормально, ось, так як я вже обома ногами вийшов ось. І да, тут нормально, даже ось трохи посковзатись можна. І похоже, тут також хтось ходив, так як па... так як палки ось так жалко, ось якщо то. А її хтось на так розмістив. І тому зараз ось уже майже на центрі тут цього водойома. Цю томаку я до берега павутише. І да, тут якраз ось, як бачите, можна вже виходити. Так оце тут що? Тут якась дровиняка також. Но посказатись тут, я думаю, що не вийде, так як тут зараз, як бачите, сніг. Іменно на цьому водойомі. Ну, зато тут хоча б тепер хоча б е, ходити можна. І тут по, видно, що хтось ходив, ось, теж чиїсь сліди. Тільки не знаю, откуда вони тут вийшли, і чи це взагалі. А ні, да, видно, що о, від обуві хтось тут також ось ходив, окрім мене. Хтось теж вже провіряв тут. Ну, як бачите, тут ходити вже можна. Без проблем. Ще й сонце появилось. І так, думаю, зараз ось, так як я зараз уже на середині був, і також ось ще сюди пройдуся. Так як тут усе, як бачите, дерева також ростуть із води прям.
І деякі навіть ось корінці так високо випускав трохи. І тут, так як обично, біля дерев помен... потонша крига, но тут також крига нормальна. Тут ще, якщо то сюди я йду, ще вода, е, ну, під кригою. І, звісно, я не знаю, наскільки тут глибоко, так як аж сюди ми, я не заходив пол, полтавати літом, но тут уже поменше води, так як тут ось ще трохи і вода повністю кінчається, так що тут по, має бути поменший рівень води. А тут ось навіть криги ось є е, частина, в якій навіть криги немає. І так, о, уже потрохи чути, що тут льод трохи більше тріскається. Ох ти. Я не думав, що тут аж настільки вона тонка ось буде. Добре, що я повністю тут настав ногою. Тут, як можете бачити, взагалі, як такої криги, ось є місце, що взагалі нема. А ось тут уже міцна ось. Тому зараз буду вже вертатись назад. І, ну, як бачите, то в останній частині цього водойому крига вже нормальна. Можна було б посковзатися, якби тут не було в снігу. І тут ще якась ось насипа, вроді це земля, тут просто так лежить. Так як там воно ще й зараз покажу дерево, тут уже, звісно, сухе і воно впавше, і тут тільки пеньок ось. Ну тут якесь дерево та, теж росло. І тут цей островок майже повністю окружений водою, яка зараз крига тут, звісно. Тому зараз вже буду йти десь назад. Ось що також тут крига нормальна. Тому на цьому, я думаю, вже відео закінчувати. І тому всім дякую за перегляд. І всім пока. А я зараз буду вже вибиратись відсюди.